Слава Україні! Триває двісті сімдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти нашої держави. Російські окупанти намагаються утримати тимчасово захоплені території, зосереджують зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, здійснюють інженерне обладнання лінії оборони, на окремих напрямках продовжують вести наступальні дії, ведуть повітряну розвідку. З метою комплектування та поповнення втрат своїх підрозділів ворог переміщує особовий склад та військову техніку до районів ведення бойових дій. За добу противник здійснив близько п'ятнадцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів, в тому числі із застосуванням ударних Б П Л А з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли з реактивних систем залпового вогню в районі населеного пункту Кустине Сумської області. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник продовжує утримувати угрупування військ для проведення демонстраційних дій. Окупанти періодично ведуть обстріли позицій наших військ, а також населених пунктів Харківської області поблизу державного кордону України. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону і обстрілює з танків, мінометів та ствольної артилерії, зокрема райони населених пунктів Кислівка, Крохмальне, Берестове Харківської області, а також Макіївка та Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Ворог здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів райони населених пунктів Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Зеленопілля, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив обстріли позицій Сил оборони України з танків та всього спектру артилерії. Від артилерійського вогню противника постраждали райони близько десяти населених пунктів, зокрема Оріхів Запорізької області. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде позиційну оборону, удосконалює фортифікаційне обладнання та логістичне забезпечення передових підрозділів, не припиняє артилерійські обстріли позицій наших військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро.
Противник застосував реактивну та ствольну артилерію для обстрілів населеного пункту Мар'ївка Дніпропетровської області, а також Токарівка, Антонівка, Дніпровське Херсонської області та міста Херсон. У місті Єнакієве, що на Донеччині, триває підготовка примусово мобілізованих з території тимчасово окупованого регіону до лав російських окупаційних військ. Як особливість відзначається розміщення так званих інструкторів в приміщенні місцевого політехнічного технікуму, де одночасно з тим навчаються студенти. В тимчасово окуповане місто Дебальцеве на Донеччині з метою нарощення угрупування військ переміщено окремі підрозділи з території Чеченської республіки та зі складу приватної військової компанії «Вагнер». Крім того, виявлено перегрупування окремих підрозділів окупантів в районі населеного пункту Молочанськ Запорізької області. За наявною інформацією, вивільнено окремі позиції та знято окремі блокпости ворога. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала два удари по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!